Кожен день це нова можливість стати ближчими до вільної польської. Сьогоднішня історія допоможе тобі не просто слухати, а справді розуміти мову. Вона прозвучить тричі: спочатку повільно без перекладу, щоб ти міг зосередитись на змісті. Потім речення з українським перекладом, які варто повторювати вголос. А далі живе природне звучання, як у реальному житті. Готові? Poczynajmy. Twój riwen prosto zaraz. Dziś poszłam pierwszy raz do polskiego sklepu. Weszłam i od razu się zgubiłam. Było tyle półek i produktów. Na szczęście przy drzwiach stała miła pani. Zapytała, czy mogę pomóc? Powiedziałam, szukam chleba. Pani się uśmiechnęła i powiedziała, chleb jest na końcu przy lodówkach. I tam zobaczyła ogromny wybór bułek i pieczyła. Wybrałam chleb żytni i rogaliki. Potem chciała kupić mleko, ale nie wiedziałam, jakie wybrać. Stał obok mnie starszy pan. Zapytałam, które mleko jest najlepsze. Pan odpowiedział: Ja zawsze biorę to z niebieską zakrętką. Uśmiechnęłam się i podziękowałam. При Касі запамінам вложить щатки. Касьєрка запитала щатка Сщатка? Не видям це оповідач. Він сповідалам так прошу. Вийшов зі склепу щаслива і думна. Пірше закупи в польське зробене. Блок другий. Польська плюс український переклад Діч пошла перший раз до польського склепу. Сьогодні я вперше пішла до польського магазину. Веш і одразу ще згубіла, бо теля полок і продуктів було стільки полиць і товарів. На щастя, при джвях стала міва пані. На щастя, біля дверей стояла привітна пані. Запитала, чим мага помочь. Вона спитала, чим я можу допомогти. Повідзала, шукам хлеба. Я сказала, я шукаю хліб. Пані ще усміхнела і повідала Хлеб є на консу при льодувках. Паня усміхнулася і сказала Хліб знаходиться в кінці біля холодильників. Там, і там, збачила огромний вибір булок і печива. Ідучи туди, я побачила величезний вибір булочок і хліба. Вибрала хліб хлеб житні і рогаліки. Я вибрала житні хліб і рогалики. Потім хчала купіч млеко. Але не віжала як і вибрати. Потім я хотіла купити молоко, але не знала, яке вибрати. Став обок мені старший пан. Поруч зі мною стояв старший пан. Запитала, хто млеко є найлегше? Я запиталась, яке молоко найкраще. Пан відповідав, Я завжди б'ю рето з нібескому закрентку. Пан відповів Я завжди беру ту з синьою кришкою. Усміхняла ще і подідькувала. Я усміхнулась і подякувала. При прикасі запам'яламу боже щатки. на Кайсі я забула покласти сумку. Касьєрка запитала щатка? бенді? Касирка запитала, сумка буде? Не віддала вам заповіді, він сповідала, так, прошу, я не знала, що сказати, тому сказала так, будь ласка, вийшла зі склепу щаслива і думна. Я вийшла з магазину, щаслива і горда. Першу закупи в Польщі зрубни. Pierwsze pochopki w Polsce zrobione. Blok 3. Żywe czytanie polską mową. Dziś poszłam pierwszy raz do polskiego sklepu. Weszłam i od razu się zgubiłam. Było tyle półek i produktów. Na szczęście przy drzwiach stała miła pani. Zapytała. Czy mogę pomóc? Powiedziałam, szukam chleba. Pani się uśmiechnęła i powiedziała: Chleb jest na końcu przy lodówkach. Jedąc tam, stałam, zobaczyłam ogromny wybór bułek i pieczyłam. Wybrałam chleb żydni i rogalikiem. Potem chciała kupić mleko, ale nie wiedziałam, jakie wybrać. Stam obok mnie starszy pan. Zapytałam, które mleko jest najlepsze. Pan odpowiedział: Ja zawsze biorę z niebieską zakrętką. Uśmiechnęłam się i podziękowałam. В приказі запаміння вам увожить чатки. Касьєрка запитала: Щатка бджі? Не відала вам, це повідать. Він сповідав, так прошу. Вийшов зі склубу щаслива і думна. Перше закупи в Польщі з Дякую за прослуховування. Якщо відео було для вас корисним, підтримуйте лайком та коментарем. Підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської мови на слух. Папа! -па.